Мешканці будинку номер двадцять А по вулиці Некрасова другий рік поспіль сортують сміття у підвалі свого будинку. Так дбають про благоустрій свого міста та ще й заощаджують кошти на вивозі відходів, говорить мешканець будинку Олексій Ліфіренко. Цього року ще виграли грант від Червоного хреста, за рахунок якого встановили у п'яти під'їздах будинку пластикові контейнери.
Будемо, ну, так, намагатися, щоб наші люди сортували вже не так, як у нас ось в коробках воно було, а кожний вид пластику чи вторсировини, окремий контейнер, і це нам дасть швидше його потім сортувати там по позиціям, тобто це ж нам ще пластик свій треба буде посортувати там по кольорам, по хімія, не хімія, так далі і тому подібне. І, тобто, часу менше буде витрачатись. І я ще вважаю, що люди повинні звикати, що у нас, ну, все повинно бути по контейнерам. Ну, це європейська практика, і ми до неї йдемо.
Мешканка будинку Галинок Марина розповідає, що після успішного втілення їх ініціативи про власне сортування сміття замислились і сусіди.
Зараз дуже багато людей цікавляться, як ми це робимо. Тобто я розумію, що це заразно. <laughs> Якось, якось їм теж хочеться дуже це робити. Тому нам дуже приємно. І ми взагалі б хотіли, щоб якомога більше будинків підхоплювали наші ідеї, особливо з приводу сортування сміття.
Представник Національного комітету Українського Червоного Хреста Іван Коштура розповідає, що цю та ще сто сорок дев'ять ідей люди втілили завдяки програмі підтримки домогосподарств. Організатори надали кожному відібраному учаснику фінансування у розмірі тисячі євро.
Це грантова підтримка, яка надавалася сто п'ятдесят відібраним домогосподарствам. Ми сьогодні мали візити до п'яти домогосподарств. Ми бачили результати нашого гранту. Так, люди закупили обладнання, люди показали вже результати. Ми дійсно задоволені тим, що ми побачили. Район потребує цієї підтримки в цей нелегкий час. Але я кажу, що це, це тільки початок. Ми плануємо в майбутньому більш уже розгалужено допомагати людям.
Окрім сортування сміття, Український Червоний Хрест підтримував ідеї, які дозволяли людям відкрити власну справу або розширити її.
В этом проекте.
Жителька Шостки Олена Варфоломієва говорить, що завдяки гранту почала реставрувати меблі.
И когда мы... Я решила, что я буду э, заниматься э, ремонтами квартир. И вторая часть у меня это э, ремонт мебели, обивка, э, мелкий ремонт для себя, для родных. Обновила, так сказать, свои инструменты. Это да, это все вышло. Все, что я хотела, то, что вот мне было необходимо, вышло. А, а сейчас <laughs> Я, у меня появилась новая работа, у меня появилась основная работа.
Олена Петрушина з чоловіком за отримані гроші від гранту розширили власне виробництво металоконструкцій. Жінка говорить, що їх вироби зараз користуються попитом на ринку.
Допомагаємо людям, десь вікно у когось вилетіло, знаєте, що ми близько живемо біля кордону, десь двері у сараї також злетіли з цими вибухами. А хтось хоче просто зробити красивий балкон, зробити паркан, зробити нові двері.
За словами Івана Коштура, реалізували проєкт у Чапліївському, Клишківському, Воронізькому старостинських округах Шосткинської громади та місті Шостка. Для того, аби отримати гроші, учасники мали написати та захистити план розвитку власної справи. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.